Естетика cottagecore набирає популярності. У світі, який рухається швидше, так приємно сповільнюватися і насолоджуватися простими речами. Cottagecore – це не просто стиль, це спосіб життя. Цей рух оспівує пасторальну простоту, заміський побут і душевні хобі. Воно надихається ностальгією за минулим і йде від сучасних мінімалістичних трендів. Якщо вам подобається бродити по блошиних ринках і прикрашати будинок бабусиним клаптиком, можливо, вам близький cottagecore. Оскільки ця естетика тісно пов'язана з природою і домашнім затишком, кімнатні рослини ідеально вписуються в неї. Якщо пошукати натхнення в цьому стилі, складно знайти інтер'єр без зелені. Будь-які ваші улюблені рослини підійдуть, але ось кілька варіантів, які особливо добре передають дух cottagecore. Африканська фіалка 'Mermaid's Kiss'. Назва: Африканська фіалка 'Mermaid's Kiss'. Ботанічна назва: Streptocarpus 'Mermaid's Kiss'. Освітлення: яскраве розсіяне світло. Висота від 15 до 60 см. Зони морозостійкості 11-12. Африканські фіалки мають вінтажний шарм, який мене підкорює. Їх м'які оксамитові листя і ніжні квіти радують кожен раз, коли я на них дивлюся. Cottagecore для мене це квіти, а фіалки цвітуть майже цілий рік, тому вони ідеально підходять для цього стилю. Mermaid's Kiss – сорт з великими темно-зеленим листям і махровими рожевими квітами. При 12 годинах яскравого розсіяного світла вона цвіте постійно. Рослина компактна, відмінно відчуває себе на підвіконні. Головне тримати ґрунт вологим, але не переливати і видаляти зів'ялі квіти, щоб стимулювати нове цвітіння. Південний адіантум, Венерин волосся. Назва: Південний адіантум. Ботанічна назва: Adiantum capillus Veneris. Освітлення: півтінь або тінь. Висота від 30 до 60 см. Зони морозостійкості 6-9. Папороті створюють затишну атмосферу, а адіантум один з найбільш витончених видів. Його ніжні листя на тонких стеблах колишуться при найменшому русі повітря. Він добре росте в тіні, головне – підтримувати правильну вологість. Південний адіантум любить вологий, але не мокрий ґрунт і високу вологість, тому відмінно підходить для ванної. Його також можна вирощувати в тераріумах, що додає будинку сільського шарму. Церопегія Вуда, Silver Glory.
Назва: Церопегія Вуда, Silver Glory. Ботанічна назва: Ceropegia Uatme, Silver Glory. Освітлення: яскраве розсіяне світло. Висота до 3 метрів, у вигляді довгих батогів. Зони морозостійкості 10-12. Церопегія – ніжна рослина з незвичайними листям у формі сердечок. Її довгі пагони з парними листочками виглядають дуже романтично. При достатньому освітленні вона цвіте, але головне її прикраса – листя. Silver Glory відрізняється сріблястими візерунками на листках, які майже повністю покриті цим відтінком. Найкраще вона відчуває себе при розсіяному світлі, ранкове сонце допустимо, але від полуденних променів її потрібно захищати. Плющ звичайний, Енмери. Назва: плющ звичайний, Енмери. Ботанічна назва: Хедера хіликс, Енмери. Освітлення: півтінь. Висота: батоги до 1 метра. Зони морозостійкості 5-10. Плющ – класична рослина для саду в стилі cottagecore, але він чудово росте і вдома. Він може витися по стіні або звисати з кашпо. У деяких регіонах він агресивний, але в горщику ця проблема вирішується. Енмери – ряболистий сорт з блакитно-зеленим листям і кремовими краями. Він невибагливий до освітлення, виносить і сонце, і тінь. Цикламен, Морис Драйден. Назва: цикламен, Морис Драйден. Ботанічна назва: Cyclamen coum, Мор.